Говорив отець Юстин, він казав, що колись старі люди говорили так і так. Я вже відношуся до старих. Я вам скажу також щось цікаве. Найперше, ми переживаємо сьогодні трагічний час для нашого народу. Але це не вперше, що наш народ так переживав. Друга світова війна принесла велике лихо в Україну, Галичину. Як патріарх Йосиф Сліпий казав, від Карпат до Уралу гори трупів, ріки крові. Але після цього трагічного часу митрополит Андрей Шептицький об'явився монаху в сні Атаназію Хольбенко, який йому прислуговував 17 років. І він промовив до того брата Атаназія: «Чи ти знаєш, де я є? Я є на подвір'ю доброго батька, а сила тих, що нас знищила, буде знищена». Це говорив святий митрополит Андрей. І ми нині, за словами митрополита Андрея, переживаємо теж дуже велике лихоліття. Митрополит просив: «Майте віру, вірте в Бога». І ми віримо. Дякую, що ви прийшли сюди з тою великою вірою. І завтра світлий праздник Христового Воскресіння. Христос своєю смертю смерть переміг, вийшов з гробу всецілий і промовив: «Де жало твоє, смерте?» Христос воскрес, і з Ним воскресне Україна. Віримо в це, молімося щиро, так як ніколи. Сьогодні, завтра, щоденно, щиро і просім Бога о охорону нашої України. Молімося так, як молились в Старому Завіті ізраїльтяни. І не сповідайтеся, що ви клянете ворога, бо це не гріх. Читайте Святе Письмо Старого Завіту, читайте псальми, як вони промовляли: «Знищ, Господи, знищ, знищ ворогів наших». Це промовляємо в псальмах. Я бажаю всім великої віри. Я бажаю перемоги нашому народові. Я бажаю всім, щоб ті, які нищать нас, щоб ці кулі, ракети повертали до тих місць, звідки їх пускають, до того народу, хто їх випускає. В тому наміренню молімося. Дорогі брати і сестри, Щиро вітаю вас з тим святом. Бажаю Божого благословення кожній родині, кожній людині, кожному нашому воїну, щоб Господь охоронив, заступив. Я вітаю нашу славну молодь, що стільки тут сьогодні є. Дорогі дівчата, це є звичай нашої традиції. На Великдень маєте з'їсти 12 пасок, щоб мати доброго чоловіка, щоб мати добру долю. А наші хлопці, майбутні козаки, мають з'їсти 12 яєць і пів метра ковбаси. Христос воскрес!